Ліс. А хто це тут такий все є? Дивіться, друзі, а? Хто це такий у нас є? А? Туди-сюди і у нас поповнення. Так що, що маємо, то маємо. Що Бог дав, то все в торбу. Так. Поки начебто нічого. Мене вдома не було. Назар подзвонив, що розпочала Меліска пороситься. Ну і приїхали, зараз спостерігаємося. Будемо приймати рішення. Нічого такого ми не робили, окситоцину не кололи, поки естрофану теж не кололи. От, поки нічого не кололи. Зараз туди-сюди, якщо буде затримка, вколимо в районі 2 кубиків, 2-2,5 окситоцину, от, 10%, і будемо спостерігати за нею, як вона себе буде вести. Ну, поки нічого немає, вже більше, ніж півгодини пройшло часу після останньої поросятки. Ну, але поки ще терпимо. Дивимося за її станом, вона, в принципі, підтужується. Ну, але конкретики такої великої немає. І там менжування з того, що вона підривається, лягає, перелягає, також немає. Так що поки три спостерігаємо. Так що двойку кинув туди, двойку біля неї, поросят стараються, щоб були біля мамки. От. Так що така історія. Далі буде, будемо показувати, будемо говорити, будемо розповідати. Так що життя триває, тільки дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Тому що хто не розуміє, якщо нічого не робити, то скоро будуть і FPV-шки тут під Києвом летіти, і не тільки FPV-шки. Так що об'єднуємося і працюємо. От, підтримуємо і хлопців, і дівчат, і не опускаємо руки. Є можливість, хто тримав господарство, тримайте, бо багато хто каже, да на що воно потрібно, а ось там те чи те. Ну да, як у прифронтових зонах люди повиїжджали, покидали все на світі. Як життя заставило, їх можна зрозуміти, коли люди до останнього надіялися, що все-таки а ось, ну і залишилися без нічого. І тільки може їх поняти той, хто живе так само в селі, хто так само тримає домашнє господарство. Легше, звісно, собратися з торбинкою і піти, якщо ти жив на квартирі. А якщо ти весь вік будував той будинок, стягував господарство, то трохи якось печальненько. А тут їздиш, як на це все подивишся, то якось воно печально. І ставлення людей тут теж якесь таке печальне. Що ви? Ну вилазьте сюди, раз не хочете там тусувати. Давайте я вас пущу до мамки. Так, випустив цю братву. Молока, правда, не дуже камільфо. Все-таки надавання. Ну, з передніх сосочків вже краще, бачите, бризкає. О, все нормально. Тобто, але вколимо окситоцинчика, все-таки профілактично.
І він і на молочко нам дасть, і буде допомагати скорочуватися матки. Так що така історія. Так що далі буде. Давай, маленька, давай, що там? Давай, давай. Давай, зайчик, давай. Давай, маленька, давай, давай, зайчик, давай. Давай, котик, давай. Давай, давай, давай. Давай, зайчик, давай. Для тих, хто думає, що та що там та свиноматка? Любу свиню взяв, спарував, раз, два, там 114 днів і поросята. От ми відібрали дві свинки. О, дві свинки відібрали, гуляли вони в одне время, парували. Одну парували раз, і вона не перегуляла, і все нормально. А от м'яту парували і три рази парували. І все, і вона, ну, вона не парується. Ну, в принципі, перший раз там були предположення, що сім'я там неякісне, то що Володя сказав, там, я не впевнений, я кажу, ну ладно, давай, його не було вдома, не мог подивитися на мікроскопі, дружина давала. От. Ну, думаю, мать його дріглом. Другий раз. Теж так, що якось в мене там були якісь моменти, там, що не попав, попав. От. Ну і третій раз, і ніхера. Так що тут є свої моменти, і <laughs> воно є. Все береться на поток. Відбираєте там ремок там 5, 6, 10 штук, то скільки там, да. Не можна одну свиню там оставляти і розраховувати, що все буде добре. Треба залишати пару штук і з них вже потім дивитися. Зарізати завжди вспіємо. Так що така історія. Так що щось тужиться, ну поки нема. Давай, маленька, давай, давай. Давай, Меліса, давай. Кстати, Меліса назвала її якась підписниця, я не пам'ятаю яка, ну. А ну, якщо дивитесь моє відео, напишіть. Так що Меліса, ви мені посовітували, я назвав Мелісою. Була Меліса і м'ята. Так, виділення помаленьку йдуть. Я думаю, зараз щось у нас буде. Давай, маленька, давай, давай. Так що ми також стараємося, щоб все було самостійно, ну але коли йде якась затримка, то бажано допомогти, щоб свинка не тратила і часу, сили, ну і щоб не було пізно. Так що, друзяки, ну я думаю, що зараз поки все в нормі йде. Так що десь на підході. Давай, Мазунька, давай.
Штопчики. Штопчики, горобчики. Давай, давай, маленька, давай. Давай, давай, десь вже ж должно бути, вже на підході. Давай, давай. Давай, давай, ну, за 100 пудов десь буде йти вже. Давай, маленька, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бачите, як ось складається. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, маленька, давай, давай, давай. Давай, Меліска, давай, давай. Давай, маленька, давай, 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 давай. Я розумію, важко, ну не хочеться лишній раз і лазить у вас. Так що, друзяки, хто там допомагає свинкам, не забувайте профілактично колоти амоксицилін. Ну, антибіотик, тому що нарушається мікрофлора, заносите інфекцію. Як би там чистенько ви це не робили, все одно рукавичка, на рукавичку мажете крем цей пероральний, а воно пилючка, вся ерунда, і трошки є свої моменти, по-любому нарушите мікрофлору і буде потім якесь запалення, занесете якусь заразу. Бо є люди, які просто не розуміють, ну, ніхто їм цього не каже. Це не для професіоналів, це для новачків, там, для любителів, або хто просто там буває, тримає 10 років, ніколи не допомагає, а на 11 допомагає. Ну, так що, можливо, комусь потрібна буде така інформація. Хоч вже сотні відео на Ютубі є від різних блогерів розповідають. Ну, також і ми вже розповідали з кожним опоросом, що треба мати для того, щоб опорос приймати, які прибамбаси, які медикаменти. Краще, щоб вони валялися, лежали у вас в холодильнику, у вашій аптечці. Так що от така історія. Ну, а якщо їх нема, то печально, звісно. Вони тоді й треба серед ночі десь. Давай, маленька, давай, давай, давай. Давай. Склалося вже вдвоє, не бачили? Дує, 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 щось буде, буде, буде. Давай, маленька, давай, давай, маленька, давай. Давай. Давай, зайчик, давай.
Так, босяків закинув на квартиру. Ну як закинув, впхнув їх туди під лампочку. Свинка перевернулася на другу сторону. От. Ну, поки без змін. Ще трошки почекаємо і якщо нічого не буде, то будемо допомагати. Тому що потуги, потуги, а нічого нема. Ну що, друзі, така вона історія. Ось, бачите, який плямистий, кусок місця. Ще один прийшлося трошечки підсобити. Ну, але по-іншому ніяк. Чому так? Тому що, по-перше, ми втрачаємо время, втрачаємо силу. От, пройшло вже більше години. Ну, мабуть, вже в районі 1,5 години. От, поки там кололи окситоцини, там туди-сюди, там перевіряли різні моменти. Ну як перевіряли, чекали по часу. О, вона перелягала з одного місця на друге. Так що, друзяки, записуємо час. Да, десь в районі 1,5 години. Якщо не більше немає, не було. І ну, трошки не так то воно тут з краєчку йшло. Ну, помогли одне витягли і підсобили друге. Так що, хто спостерігав відео, вона тужилася, були моменти. Ну, але поросятка після того всього довго не виходило. Так що теж прийняти правильне рішення, теж це дуже важливо. Можна, звісно, спихнути на те, що реально там поросят немає ще, свинка маленька, може їх мало. От, ну, але лучше поспостерігати, подивитися, як вона це почуває. І в таких випадках краще надіти рукавичку, взяти гель. У нас, правда, такий. Це разолітрових взяли, ну не дуже камільфо, лубрикант. От, і рукавички такі, ну, що для корів, з довгим на всю руку. Так що, друзяки, все, приводимо в порядок, записуємо час, спостерігаємо, ну а там вам потім розкажемо, що воно і як воно. Фух. Хто це у нас тут такі є, це, а? Хто у нас тут появився? Ну, братіха. Так, тряпку беремо. Трохи помогли, трохи самі. Так помаленьку рухаємося. Давай, так. Так що. Ось такий красавчик. Чистенький, бачите? Чистенька плівочка, не коричнева. Це дуже добре. Так що є у нас воно пару-тройку штук. Одно ще один у нас є. Отак, записуємо час. Тужимося, тужимося, аж перекидаємося, бачите? Ну, ще з цього приведемо в порядок, запишемо час. Вона, бачите, як тужиться.
Хопа. Іди сюди. Поки ми тут хочу прикрутити планочку, то у нас народився ще один поросюшек. Так що, друзяшки, от така у нас сімеєчка вже поповнюється. Один риженький, один рябенький, всі остальні біленькі. Так що працюємо помаленьку. Що ви, борсюки? Так що, друзяки, що я зробив? Зробив, кинув ще коврика теплого, знайшов, у нас є, підключив і прикрутив планочку таку, ну, щоб солома не вилазила, і прижав оцього угла, бо він трошки виглядає. Ну, колись він туди стояв, можна, в принципі, тут є дірочки в теплих ковриках, і можна придюбілити. От. Можна навіть їх просто коли вже на дорощування ставити, можна таких пару ковриків, їх просто дюбелями прибивати до полу. Ну, вони трошки скручуються. Брав я їх у міні-ферм Антон Гуленко. Так що тут у нас вже трошки навіть місце вийшло. От. Ну, я думаю, що ще щось у нас буде. От. І зараз будемо, що ми будемо робити? Ми зараз будемо проколювати амоксицилін, так як все-таки двойка поросят допомагали. Ну, була затримка і все-таки ручку засовували трошки, то краще це все діло предусмотріть, передивитися і проколоти. От. І будемо брати вже кусачки і горілочку, і будемо откусувати зубчики, скусувати клики, тому що, ну, щоб не було моментів, вони тоді царапають один одному пики. В основному, коли солому використовуєш, може бути амброзія, різна там трава бур'ян, можуть бути потім такі коржі на пиках і, ну, якось там називається воно як суха екзема, а як воно по-научному, я толком і не знаю. Буває суха, буває мокра. Ну, мокра ще печальніше, ніж суха. Так що ще у нас тут є у нас момент по свинки. Два кратерних соска. О, щось не додивився я. Ну, будемо дивитися. Молока в них поки нема, але були випадки такі, що в Артема колись була така свиноматка, поросят було дуже багато, розсмоктали і було все нормально. Так що буду надіятися, що ще щось у нас буде. І будемо робити профілактичні процедури. Так що время у нас тягнеться, підходить у нас десь до 12 ночі. О, ну, така історія. Завтра у нас також там вихідні вихідними, але є робота, є заплановані, є замовлення, які не можна перенести, і прийдеться завтра різати поросятку. Так що це робота наша і по-іншому ніяк. Так що, друзяки, дивіться, як вивертається і тужиться, просто капець. Ну, а тут ось у нас підростаюче покоління, це буде наступна клітка. По ціні на сало м'ясо у нас нічого не міняється. Поки все по-старому.
О, сало 300 середня ціна. Ну, у нас 300 воно є, а на базарі у нас по Березані 350, 300. Ну, буде падати, будемо дивитися. У нас поки розписано на майбутнє неділь 3 вперед по салу. Ну і так буває, ми ж не можемо приділити, скільки там їх буде. От на цих свинках буде трошки сала. Ну, ми їх перетримуємо також, але у нас ще залишилась там одна. Завтра ми її вбираємо. І потім вбираємо ось цих ще двох монстрика. І там у нас є м'ята, Мелісина сестра. Ми їх залишали дві, я вже говорив. Парували, парували і ну так сталося. Одна, бачите, нормально, а в одну вкинули трошки грошей, часу. Сиділа на нормі, так би були ваги нагатили, а так вона сиділа на прегні і, в принципі, ну, не було такого привісу, просто перегулювала. Сиділа на нормі і ваги не набрала. Ну, такі моменти бувають в житті. Ну, це на обороті. Хтось пропадає, хтось виростає, ну, по-різному. Тобто є свої процент відходу закладається. Ну, ми не входимо в 10, набагато менше, але в цьому році була проблема із свиноматками. Двома, мінус 2. От, і так от сталося в літній період, що не все так добре, як би хотілося. Так що така, друзяки, історія. Так що пишіть коментарі, задавайте запитання, приєднуйтеся в прямий ефір. Субота, 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько, підтримку Збройних сил України. Так що опороси, поїздки, все разом, городи. Одним словом, життя в селі, домашнє господарство. Мотивуємо, працюємо. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, я думаю, на підході у нас ще щось буде. Ну, а я погнав. Опа, по ці самі різні моменти, по кусачки, по шпикачки. Так що, але так рівненькі, в принципі, непогані. Я ж кажу, ну, є косяк. Є косяк, два кратерних соска, бачите. І тужиться, тужиться, тужиться. Така історія. Так що все, друзяшки, буду завершувати на цьому відосик. Якраз щось у нас воно на підході. Ну, щось буде. А що у нас буде? А ну давай, давай, давай.
Таке наче місто вже йде, було б непогано з одної сторони, щоб вже підчистилося, да і все. І було все good. Так що, друзі, ну поки нічого нема, буду на цьому закруглятися. Пішов я по кусачки, будемо скочувати зуби, помітимо їх усіх і проколимо амоксицилін. Так що всім миру, здоров'я і добра. От, елки-палки, обратно тужиться. <laughs> Тому заснять або це останнє, або це виходить місце. Всім, коротше, друзяшки, опа, ну, джик-джик-джик, давай, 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 давай. Миру, здоров'я і добра. Кому цікава така інформація, будь ласка, оп, все-таки є ще один босяк, бачите, от такий у нас босячок. І хороший, такий ряженький, рябенький, бачите. Так що така історія. Всім, друзяшки, пока. Приводимо в порядок цього бугайка. Ну і працюємо далі. Пока-пока. Ніч продовжується.